Всім добрий вечір. У нас сьогодні з вами прикраси з Таїланду. В цілому, в цілому новинки. І це, власне, те, що <laughs> було замовлено до Нового року. Те, що затримувалося, маю на увазі. Так, у вісімнадцятому розмірі є така маленька ніжна каблучка з цитріном. Тут класний цитрін золотого, прям такого золотого яскравого кольору в позолоті, в лимонній позолоті. вісімнадцятий розмір, сім грамів вага, тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, тридцять сім доларів. У мене лишалися з попередніх показів сережки з цитріном, от, але вони без позолоти. дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень, ви їх бачили, більшість із вас. Тут цитрин, от він однаковий, просто через те, що тут без позолоти, а тут в позолоті може якось на контрасті відрізнятися, але він такий самий. десять з половиною грамів вага сережок, камінець, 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 камінець. Ну все. Все, не вийшло. Шукаємо лінійку. Хтось на неї прекрасно понакладав. шістнадцять міліметрів на дванадцять, а тут в каблучці, ну, сімнадцять. сімнадцять на чотирнадцять приблизно. Він такий ще височенький, такий класний. Ну, давайте ще висоту виміряю, хоча він, він і в сережках не сильно короткий, але в каблучці прям дев'ять міліметрів. От, якщо порівняти ще висоту. Так, ну, як ви знаєте, час я, <laughs> час я буду тягнути, я не спеціально, але е, ви можете увімкнути подвійну швидкість або взагалі вимкнути звук, щоб я не псувала вам свято. От. Як комплект було би цікаво, в принципі, тут я думаю, що позолота незначна така історія і можна носити разом, особливо, якщо є ще підвісочка. Але це саме золотий цитрин, тому підвісочка може, також повинна бути золота. У мене є ще красивий-красивий, прям прекрасний браслетик з цитринами. Тут вони трошки інші по відтінку. Браслет індійський.
Ось такі красиві трикутнички. Тут е, ось така огранка, вона називається лазерна, або ми її називаємо ще огранка, як у містика, містик топаза, вона, причому тільки знизу. Поверху вона така звичайна, а понизу ось такими, як сказати, полосочками, і такий воно дає класний ефект. От. Красиві такі трикутнички цитрини. Сам браслетик не крупний. З цитринами, в принципі, буває не часто. Е, так, що у нас тут регулюється по довжині? О, він реально класний. Навіть не знаю, от дивлюсь, він такий красивий-красивий, от не знаю, чого, чого я його не лишила собі. Напевне, того, що я не можу все собі лишити. шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і п'ять, і двадцять і п'ять. Це можна так застібнути його. Він дуже красивий. Камінці, ще раз повторюсь, середнього розміру, але, в принципі, з того, що з тих цитринів, які я бачила останнім разом, він більш такий крупний. шістнадцять міліметрів, тут чотирнадцять, ну і менше, і менше ось цей одинадцять. От. Так, що ще я хотіла сказати? А десь тут огранка в якомусь відрізнялась, я вже зараз не бачу. Ну, я її просто довго роздивлялась, бо він мені такий класний, такий незвичний. Тепер перейдемо до вартості. Вартість браслету шість тисяч гривень. О, але він класний. Я ще скажу вагу. Карабін. Все. Індійський. Так, нам якраз до цитринової теми. Чим він відрізняється, що він... А ну, зараз давайте подивимось ще у порівнянні. Так, вагу не забути, вагу на лобі собі напишу. Він, знаєте, він ближче до лимонного кварцу. І в нас сьогодні щось, здається, буде з лимонним кварцем, але це не точно. От. Ось так по відтіночку. Красота. двадцять п'ять грамів вага. От. Тут небагато срібла і невеличкі камінці, але він цікавий. двадцять п'ять грамів. Так. Дальше. сорок п'ять карат. Лимонний кварц якраз. вісімнадцять і п'ять повний, прям повний-повний. З крупним каменем сорок п'ять карат. Так зазначено. Може він десь трошки менше. Ну, це його вага, може він ще просто через висоту, тому що Так, двадцять сім. двадцять сім у довжину. Тут красива ось ця шинка, вони мені дуже подобаються, ці шинки, і вони, на мій погляд, ефектні саме у чорному кольорі. Не знаю, воно таке, як косичка така. Плетений, красивий. Три тисячі гривень, дев'ятнадцять з половиною грамів вага, чуть не сказала браслету, каблучки. От, і він такий, в принципі, до браслетика би підійшов, але він уже світліший перстень. Буду потихеньку повертатися до прикрас, бо в нас з вами була перерва у відео і моїй праці. Сподіваюся, що ви скучили за прикрасами. У мене тут уже чекають на мене, на наші відео прикраси. Будуть і різні срібні прикраси, і може ще щось буде, що приїде до нас іще. Так, підвісочка невеличка з празеолітом, тисяча чотириста гривень. Буквально просто празеоліт, два топази маленьких, ледь помітних. Тут чотири грами вага, а сам камінчик двадцять один на десять. Це празеоліт до празеолітового. Ну, він красивий празеолітовий колір, він і не сильно насичений, і не сильно блідий. От, в принципі, як, як багатьом подобається. Просто я не знаю, як мені показати, щоб сам колір вам. Так він показується, наче на білому не так видно. Просто красивий празеолітовий колір. От. Форма маркіз. Знаєте що, це в мене браслет. Давайте подивимося. Браслет з гранату. Е, вони приходили останнім часом, наче більшої довжини. А цей <laughs> якраз по замовленню, але він прийшов меншенький, бо розмір я не можу знати, який. Хоча він стандартний, але чогось він відрізняється. Тут незвичний такий замок. сімнадцять з половиною довжина, сімнадцять і п'ять. Він отаким чином, на мій погляд, це не дуже зручно, але, але незвично. Ось така застібка. Чого не дуже зручно? Краще було б, якби він сюди, до, як сказати, навпаки, не до себе застібався. Того, що так він, ну, в принципі, може, може так і краще, але не так <laughs> звично, бо його треба притиснути. От. Ну і в цілому дивитися. От він мені на, якраз на моє шістнадцять, от, трошечки вільний, ну я, в принципі, потак носила.
Такий червоний гранат. шість тисяч триста гривень в замочку, кубічний цирконій. Розстібати його вже не так зручно. Я, я тепер його не розстібну зараз. Ну, точніше, якщо в камеру буду дивитись, не розстібну. Такий. А його не хочеться знімати, знаєте, він не розстібається, ну не треба. Ні, я жартую. Можна розстібнути, але потрібні ногтики не такі куці, як у мене, трошечки довші. І ви тоді отак з цього боку зможете його розстібнути. Ну, в принципі, напевно, до любого замка можна звикнути. Просто він мені незвичний. Хоча скільки прикрас в мене було, але, знаєте, інколи прийде такий замок, що я дивлюсь на нього, як баран на нові ворота. Був якийсь замок, який я півчаса крутила, поки розібралась, як його роззамочити. Це правда. <laughs> Були такі, були такі замки. Так, далі двадцять чотири карати. Сережки одинадцять грамів. Аквамарин. Тут ось такі толстопузики. Є ще щось ще до них є. Що ж до них є? Каблучка. Сережка дві тисячі п'ятсот гривень, п'ятдесят дев'ять доларів. Каблучка тисяча сімсот гривень, сорок доларів. На, якщо буде комплект разом, то буде на двісті гривень менше. Це скільки? чотири тисячі. Я вибачаюсь, може я не дуже зосереджена, я давно не знімала відео, вже підзабула, як це робиться. сімнадцять і сім, сімнадцять і п'ять, сімнадцять і сім. Знаєте, що перше, що я подумала, <laughs> коли, коли побачила? І от те, що якщо його по животику погладити, то він виконає бажання. Є якась мені ще дівчинка, яка вірить, що є якісь речі, які можуть виконати бажання. В принципі, вони однакові, і зроблено однаково, і можна навіть сміл-, сміливо сказати, що це комплект, тому що все зроблено ідентично, навіть розмір їх однаковий. Ось такий різьблений камінець. Ну, орієнтуйтесь на сімнадцять з половиною. В принципі, каблучка, на мій погляд, зручна, але трошки незвично, того що тут ем, немає шинки, тут от одразу камінь, і ви якби відчуваєте щось от пряме, коли вдягаєте. Ну, в принципі, до нього треба також трошечки звикнути. Але зате у вас не видно під ним е, чорної оцієї палички. Ну, не чорної, не сірої, ніякої. Тобто просто цей товстопузик на вашому пальчику. От. Така товстопуза історія.
Довжину три і п'ять, пузіко наше сімнадцять на сімнадцять. Ну, він квадратний дядя наш. До браслетів у нас ще з вами буде хризоліт довжиною вісімнадцять, зараз скажу точно, вісімнадцять і п'ять. В принципі, повністю якраз є вісімнадцять і п'ять. Хризоліти. Красиві, красиві хризоліти. У радіюванні три тисячі гривень вартість браслету. Так одягається на лапку, так красиво виглядає. В ньому, от, я не знаю, саме в цих камінців якась така ограночка красива і колір насичений. З індійських комплектів у мене був ще один з хризолітом. Я думаю, наступне відео у нас буде індійський, і подивимось, який є комплект з хризолітом. У білому родію ось такий браслет. І він йде в такій красивій, такій зеленій коробочці з бантиком. Далі з аметистом красива каблучка у вісімнадцятому розмірі, ось така. двадцять сім на двадцять два розмір нашого камінчика. шістнадцять і шість вага, три тисячі триста гривень вартість. Ну, да, в принципі, підходить. Чорний родій. Красивий він такий невеличкий. Ну, я маю на увазі у висоту, в принципі, зручний і при цьому крупний. Ну, звісно, це такі прикраси, вони більше для виходу. Вже масивні. сорок два карати аметист. А, ні, підождіть, наче не сорок два. Хм. Ні, значить сорок два.
Ще давайте висоту, я так перегляну, просто він такий високий. Я маю на увазі так, дев'ять міліметрів висоту. Так. Аметист один поки що. Так, і ще є сорок два карати, але тут сімнадцять і п'ять, сімнадцять і сім. Тут лимонний топаз з переходом у димчатий кварц. От. Він напівраух-топаз, напівлимонний кварц. Маленького розміру у білому кольорі. Цей вже камінь такий конкретно високий, але він наче трошечки менший у так, два і п'ять. Але він прям такий височенний. Якраз от, частіше вісімнадцять п'ять. Він трошечки, бачите, як набік. От, не знаю, чи це візуально так здається, чи це сам камінчик так повернутий. Мені здається, що так. Тут все одно класна така шинка, зручна, приємна. Мені дуже подобається оцей закрут. <laughs> Не знаю, чогось так класно виглядає. три тисячі сто гривень, сімдесят три долари, сорок два карати, двадцять шість на дев'ятнадцять. Прям видно цей градієнт всередині. От прям е, конкретний такий градієнт. Не знаю, от на відео, мені здається, воно не так, але в житті прям от така коричнева пляма. Ну, от так десь іде. Оригінально. Ну, таке. Для сміливих, не без цього. Але я думаю, що воно таке одне. Ну, не прямо одне у всьому світі, але зустрічається не часто. Ой, далі ще є один аметист, і навіть не один, але маленький вже чотирнадцять карат, дві тисячі чотириста гривень, п'ятдесят сім доларів, вісімнадцять і п'ять. Тут чорні опали з хромдіопсидами. Ось такий аметист. А другий, от я точно не знаю, дванадцять карат він у нас, може його заберуть, взагалі-то він у нас був на броні, якщо від нього не відмовляться. У вісімнадцятому розмірі три тисячі гривень. Тут ось такі опали. Тут чорні, а тут ем, яскраві. Ну, вони всі яскраві, але тут жовті.
Так, ось такі. Ну, а ви думаєте, який краще? Цей прям такий світлий, світлий, з жовтою плямкою, таким як промінцем. От він погано його видно, але він там є. А цей більш на, схожий на звичний нам аметист. Невисокі обидва камінці. І обидва по-своєму гарні. А опали взагалі, якщо зустрічаються в окантовочках опали, я стараюся їх брати, тому що зараз, ну, рідко, може, пам'ятаєте, у нас були крупні кольця з опалами, з крупними опалами, я маю на увазі. От, то зараз, <laughs> по-перше, що вони сильно подорожчали, по-друге, їх, в принципі, ну, і замовити майже неможливо. Тому нехай хоч будуть дрібненькі, знаєте, хоч, хоч щось. Зато м, ти на них дивишся <laughs> і радієш, що хоча б в тебе є такі опали. З старих наших відео сімнадцять і чотири приблизно, тисяча сімсот гривень. Тут лимонний кварц, він ближче до, ну, до такого золотого кольору, до жовтого, жовто-золотого. Ось такий у білому. Срібло без покриття. Тут один цитринчик збоку, другий цитринчик жовтий. От, в принципі, все. Так, двадцять хвилинок я вас вже <laughs> забалакаю. В принципі, це все у нас по новинкам. Буквально ще пару прикрас лишиться на наступне відео з того, що ми вже бачили. Ось така брошечка камея. дві тисячі двісті гривень, п'ятдесят два долари. Тут ось такий замочок, голочка і замочок. Я кладу ще силіконові штучки. Хтось уже, не пам'ятаю хто, але радив носити всі брошечки і силіконову штучку ставити сюди. Ну, ви в кофтинку одягли, защипнули силіконовою цією штучкою і защипнули ще наш замочок. Так. Все одно такі тендітні речі потрібно носити охайно. Вона мені така, знаєте, якась вінтажна. Я близько показую, вона може не така здорова, як я показую, три сантиметри або чотири повністю з окантовочкою. Дуже вона красива. От я чогось люблю з перлинами, з топазами красиве, красиве оформлення і з гранатами ще класно виглядає, але з гранатами в мене не було. Але мрію колись. Значить, колись, я думаю, буде. Колись вона така красива камея нас з вами знайде.
Далі сімнадцять, сімнадцять, тисяча триста гривень. Тут буквально три грами, модель поцілуночок. Ось такі світлі ізумруди, смарагди. Знаєте, що в мене ще є? Про що я забула? У мене не дуже пам'ять добра. Так, зараз покажу, покажу. А, пусети, смарагди. Ось такі, бачите, вони красиві, вони такі світлі. Як сказати, якщо цей в порівнянні зараз спробую вам показати. Цей більш мутний, але тут і відтінок інший. А цей, от він якби трошечки-трошечки прозорий. чотири міліметри буквально розмір, вісімсот гривень вартість. Є смарагди і є рубіни, але смарагди світліші, зараз покажу окремо рубіни. От. Відтінок, от, в принципі, як ви бачите різницю на відео, така вона є і в житті. І рубіни ось такі. Також красивий колір, червоний, як би сказати. Тут зажимчики, вони не закручуються. Краще силіконовими застібати. Вони просто більш надійні. А що це я так показую? Не знаю чого. Ось такі маленькі-маленькі рубінчики. Такі. Так, і, на жаль, наше відео підходить до завершення. Але я ще хочу показати індійський комплект у вісімнадцятому розмірі. Тут перлини з рубінами три тисячі чотириста гривень. Тут, бачите, тут інший колір рубінів. Але вони красиво, у них такий красивий, не знаю, як пояснити, але незвичний блиск. От. І в нас кілька відео тому, недавно буквально був чокер з рубінів з перлинами. От можу щось таке повторити до нього. Відтінок буде відрізнятися, але в цілому комплект буде виглядати разом красиво. Ну, це на мою думку. Може, хтось подумає інакше. Ось таке в нас на сьогодні відео. Всім дякую за вашу підтримку, дякую, хто чекав, <laughs> дякую, хто напише коментарі та поставить лайк. Всім бажаю гарного вечора. До побачення.